Друзі, привіт! З вами, як завжди, Майя.
І Рома. І у мене питання. Ви вже повісили гірлянду вдома чи, може, закупили ящик мандарин?
Ох, я вже відчуваю, як скоро будуть лунати ці фрази «Не чіпай, це не свята, не треба».
Отак, вже настає ця пора, коли діти вирізають сніжинки.
Та й дорослі теж це роблять.
Ну добре, давайте, друзі, поговоримо сьогодні про те, як створити новорічний настрій навіть в умовах війни. Рома, скажи, будь ласка, коли ти востаннє відчував оцю передноворічну історію, оце відчуття свята саме Нового року?
Взагалі, я вже зараз відчуваю цю атмосферу. От, хоча ще до Нового року є багато часу, але я вже її відчуваю. Похолодало, почали продаватися мандаринки в магазинах, от, і вже починаю планувати свій новий рік, як я його проведу. І от зараз в повітрі відчувається холод. І ця атмосфера ніби зараз починає текти в мені в крові. От, я відчуваю, що от-от вже близько новий рік і нові можливості. Класно, мені подобається свято Нового року.
Це прикольно, тому що особисто я, напевне, суперечу тобі, я як протиріччя, скажімо так, я вже давно не пам'ятаю, коли відчувала щось по типу новорічного чуда, знаєш, оцього новорічного дива.
Угу.
Я вже давно не мала ніякого відчуття свята. Напевне, це ще залишилось десь там в дитинстві, коли за тебе справді вирішували, де ти будеш, з ким ти будеш, як це буде проходити. Але я пам'ятаю, що дійсно кожного Нового року тато купував ящик мандарин. Це не має бути пакетик, це має бути цілий ящик.
Клас.
І от за цими часами я справді сумую, тому що зараз, коли ми вже виросли, ми, по суті, самі обираємо, з ким ми будемо проводити цей вечір або цю ніч, з ким ні. Але якось цього відчуття не вистачає, знаєш. І я навіть не знаю, як його повернути, тому, друзі, якщо у вас є якісь варіанти, як можна повернути новорічний настрій людині, яка вже давно цього не відчувала, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це взагалі можливо зробити. Я буду особисто дуже вдячна, перечитаю кожен.
Я вже готовий тобі дати відповідь. Чесно кажучи, це відчуття складається з маленьких таких частинок, тому що це не може бути чимось одним, воно все складається з частинок.
Угу.
До прикладу, коли я згадую своє дитинство, то зразу приходять в голову фільми, які я дивився, Люди навколо, які говорили про це, школа, яка <laughs> вже роздавала мені віршики на Новий рік, які я мав <laughs> зачитати, або взагалі я був одного року Дідом Морозом.
О, це престижно.
<laughs> Тому <laughs> це точно.
<laughs>
Тому, мені здається, новорічний настрій, він складається з маленьких частинок. І от коли ми читаємо книгу про цей новорічний настрій, дивимося фільми, купуємо ящик мандаринок, складаємо план на Новий рік, тоді з'являється цей новорічний настрій. Він не може з'явитися сам по собі.
Угу.
Його потрібно відчути. Так як я вже говорив раніше, потрібно вдихнути в повні легені і відчути, як оцей холод, він тече по твоїх...
Венах, артеріях, капілярах, по всьому тілу.
Саме так. По всьому тілу.
Це класно, я коли дивлюсь на тебе і, друзі, вам теж варто би було побачити це радісне обличчя Роми, коли він розповідає про таке тепле свято. Можливо, завдяки цьому випуску твоя атмосфера свята передасться і мені.
Майо, в мене до тебе є запитання. От дивися, багато хто зараз людей говорить, що під час війни свята не може бути. Як ти взагалі до цього ставишся?
Мені здається, в нашому лексиконі взагалі додалося дуже багато різних фраз по типу «не на часі». І якщо говорити саме про святкування Нового року з усіма феєрверками, скажімо так, якимось яскравими вечірками, тому що іноді люди святкують це і в такий спосіб, то я проти цього. Але якщо це стосується святкування в колі родини, то це на часі, тому що сім'я, любов, сімейні зв'язки і той вогонь, який ви будуєте у себе вдома, він завжди буде на часі. І війна, вона справді показала нам, що є речі, в яких варто утримуватись заради того, аби не зробити боляче іншим. Тому нам важливо завжди брати до уваги той факт, що поряд із нами є люди, які не можуть собі дозволити це святкування. Якщо у вас є на це ресурс і є на це можливості, то я не бачу в цьому проблеми, аби не картати себе за те, що ви зараз святкуєте. Але варто пам'ятати, що ми повинні це робити у спосіб, який поважає кордони і почуття інших людей у даний період. Тому є час для свята, є час для того, аби це свято зробити в іншому форматі, але в будь-якому випадку на часі однозначно буде берегти сім'ю. Якщо це сімейне свято для вас, то, друзі, продовжуйте.
Українці зустрічають вже другий Новий рік у складних умовах війни, обстрілів. Багато людей в Україні будуть святкувати досі як біженці, не в рідних домівках, а за кордоном.
Психологи зауважують, що свята можуть бути джерелом стресу, якщо занурюватися в них надто інтенсивно. Важливо знаходити баланс між розвагами та відпочинком, оскільки надмірний стрес може впливати на психічне здоров'я.
Святковий період також може бути можливістю для підтримки соціальних зв'язків та уникнення відчуття ізоляції. Важливо організувати теплі зустрічі з рідними і друзями, які допоможуть підтримувати комунікацію та заряджати вас позитивом.
Психологи також радять зосередитися на тому, як ми святкуємо, і бути обережними з великими святкуваннями, оскільки важливо пам'ятати про реальність війни та її вплив на багатьох українців. Особливо це стосується гучної музики, піротехніки і комендантської години.
Важливо розмежовувати відповідальність за події війни і особисту відповідальність перед собою та іншими. Допомога конкретним людям та спроба зробити світ краще може допомогти зняти відчуття провини і сприяти психічному здоров'ю. Зрозумійте, що постійне звинувачування себе просто руйнує вас. Дайте змогу собі відпочити і набратися нових сил для праці й добрих справ, допомоги або тощо.
Якщо для вас Новий рік стане часом стабільності, можливістю отримати позитивні емоції, зустрічю з близькими і відчуттям контролю над своїм життям, то це дійсно важливо і варто організувати.
Наш емоційний стан має прямий вплив на нашу працездатність, спосіб спілкування, стосунки та активність. Тому моменти радості і задоволення стають цінним ресурсом, що можуть додати нам світла та тепла, якого нам так бракує.
Спробуйте провести експеримент. Спостерігайте, як ви спілкуєтеся з рідними та близькими, коли ви втомлені, голодні, не виспалися. Потім порівняйте це зі спілкуванням у стані відпочинку, витративши час на відновлення. Тоді ви побачите, наскільки моменти радості можуть заряджати вас позитивом та покращувати ваше життя.
Ну а як влаштувати собі святкову атмосферу, коли навколо нас сіра реальність, але все ж хочеться свята? Ну, для початку давайте зрозуміємо, що не для всіх зараз доречні святкування, особливо якісь великі. Але й життя не зупиняється. Обов'язково потрібно дякувати Богу і воїнам, які нас захищають, допомагати і волонтерити. А коли хочеться свята, то можна зробити собі його завдяки маленьким порадам. Тому декілька способів, як знайти свій новорічний настрій.
Вирізайте сніжинки з паперу та прикрашайте ними вікна, двері, створюючи власну зимову казку. А якщо немає справжнього снігу за вікном, тоді штучний буде теж непоганою ідеєю.
Увімкніть свій новорічний плейлист, щоб створити класну святкову атмосферу вдома або знайдіть музику, яка підходить вашим зимовим дням.
Приготуйте печиво разом з родиною та прикрасьте його цукровою глазур'ю, адже це захопливе спільне заняття, що може вас зблизити. А потім можете всім казати, щоб не чіпали, бо це на свята.
Купіть смішний новорічний сведер і одягніть його на роботу або ж на навчання. Це буде кумедно, так, але воно точно підійме настрій іншим. Будьте оригінальними. Можете обрати малюнок з оленями або сніговиками.
Запросіть друзів і організуйте вечір перегляду улюблених фільмів. Ви можете зробити дрес-код у вигляді піжам або смішних светрів.
Спробуйте зробити зимовий декор власними ручками. А в цьому вам допоможе ролики з інтернету, до прикладу. Там є багато різних інструкцій.
Організуйте новорічну фотосесію разом із друзями або рідними. Це допоможе підняти вам настрій і залишить чудові спогади у вигляді світлин.
Роздайте мандаринки як подарунки для колег, друзів, рідних і просто перехожих на вулиці. Адже так ви зробите світ навколо себе трошечки добрішим.
Надсилайте листівки та невеликі подарунки друзям, а особливо подарунком буде лист або малюнок для військових. Знайдіть волонтерів, які збирають посилки або речі на фронт. Можливо, ви зможете допомогти нашим захисникам продуктами, які можуть довше зберігатися.
Складіть список планів на наступний рік. Можливо, зараз складно щось особливо спланувати на дуже довгий період часу. Але спробувати варто, адже життя не зупиняється.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі.
У кожного свій спосіб створити собі новорічний настрій. Це може бути сніг, мандарини чи просто фільм або музика.
Так. Адже кожен по-своєму відчуває це свято і вирішує, як його провести. А ми для вас бажаємо, щоб ви зняли свої рожеві окуляри, вдягнули святкові новорічні.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання чи то побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!